Всім привіт! З вами, як завжди, Рома.
І Майя.
Ви слухаєте програму «Рожеві окуляри», де ми висвітлюємо важливі теми, інколи щось про нашу буденність і частенько про стосунки, як між нашими близькими, так і коханими.
А сьогодні ми поговоримо про один із способів, як провести час разом, а саме про цирки.
То що ж, залишайтеся з нами.
Рома, розкажи, будь ласка, мені, як ти почуваєш себе взагалі від, не знаю, цього способу проведення часу разом? От ти був взагалі коли-небудь у цирку? Чи сподобалось тобі?
Мені здається, кожна дитина в школі була в цирку, тому що ми всі разом класом, школою збиралися в автобуси і їхали в цирк. І я згадую, що це був класний час, тому що ми купляли якісь там, не знаю, брелочки, давали нам, знаєш, такі фосфорні трубочки, які ти згинав, і вони починали світитися. Ти чіпляв на руку, і потім такий: вау, я крутий. Бувало, що ці фосфорні трубочки ламалися, і ця е, рідина, вона капала, там, не знаю, на, до прикладу, кофтинку, і потім вона світилася, і це було вау, прикольно. Свого часу ми <laughs> навіть робили це навмисно, ламали ці фосфорні трубочки, щоб розкапати по своєму одязі, і одяг виглядав так класно, тому що він світився вночі. От, і що ще сказати про цирк? А в дорослому віці я вже в цирку не був. Тільки, тільки в дитячому віці у школі. І то, напевно, до класу шостого. Далі я не відвідував цирки, тому що не було можливості та й бажання, чесно кажучи. Зоопарки відвідував, а от цирки ні. Не знаю, чому так склалося, не було можливості, от, і взагалі навіть не було бажання. А ти відвідувала коли-небудь цирки?
Напевне, так як і всі діти, то так. Ми також із школи їхали, аби побачити цілу виставу із різноманітними акробатами, клоунами і тваринками. А на той час, напевне, я була щасливою, я була маленькою. Я була більше, напевне, також в зоопарку, аніж в цирку. Тому що якось навіть з дитинства так склалося, що у мене не було великого бажання відвідувати такі заходи. Тобто, якщо в інших дітей загорялися очі, і вони такі «Вау, вау, ми зараз будемо тут», то у мене чомусь такого не було. Не знаю, як це працює, але якось цирк не викликав у мене великого спектру емоцій. Але, напевне, у ньому все ж є свої мінуси і є свої плюси.
Ого, у цирку є мінуси? То що ж, друзі, давайте дізнаємося про це більше. Залишайтеся з нами.
Напевно, одним із найбільших мінусів цирку є використання тварин. Тому давайте зараз про це ми і поговоримо. Страх і страждання в неволі – про що насправді цей цирк? Циркове шоу, яке рекламується як розвага для всієї родини, приховує сумні сторони для тварин, які виступають на арені. Тигри, леви, слони, ведмеді та інші тварини стають заручниками цирку. Їх примушують виконувати вражаючі, але неприродні трюки за допомогою жорстокого підходу – палиць, слонячих гаків, батогів, електрошокерів або голоду. Ці тварини живуть в страху перед побиттям, ізоляцією і страждають, а нерідко і гинуть. Проте глядачі продовжують приходити на вистави. Все це робиться задля розваг людини.
Тварини ніколи не обирають професію артиста в цирку добровільно. Якби ж їх питали, але ні. Вони не мають права вибору, вони не мають голосу, вони в глухому куті. Перебуваючи в неволі, вони втрачають своє найдорожче – свободу. Проводячи майже весь час у ланцюгах або у замкнутих клітках, внаслідок нудьги, страху та неприродних умов у них розвиваються психічні розлади. Тварини можуть кусати себе, битись об стінку клітки і вбивати себе, прагнучи втекти від страждань. Багато з них виглядають як ходячі скелети, оголені та слабкі. Тваринам часто видаляють зуби, кігті та дають вживати психотропні препарати.
Коли ми відвідуємо цирк, ми рідко задумуємося, що змушує тварин робити неприродні речі, такі як стрибки через вогонь, балансування на одній нозі чи пірнання в воду з висоти. Дресирувальники намагаються переконати нас, що ці трюки виконуються добровільно, але насправді ці тварини вчаться зі страху перед покаранням. Приниження та біль є невід'ємною частинкою навчання. Важко уявити, яка тварина обрала б неволю, якби у неї був вибір.
До речі, цирк з тваринами – це й загроза для людей. Історії про атак циркових тварин свідчать про небезпеку, яку вони становлять для дресирувальників. Наприклад, лев може вдатися до атаки на дресирувальника під час вистави, намагаючись встановити лідерство як хижак. У таких ситуаціях люди можуть отримати серйозні травми та навіть втратити життя.
Втечі та напади. Випадки, коли, наприклад, леви виходять з кліток чи вибігають на вулицю, є загрозливими для громадськості. Навіть якщо люди навколо нічого не роблять, хижаки можуть стати неконтрольованими. Під час однієї втечі левиця завдала шкоди людині та собаці, а зупинити тварину вдалося лише завдяки рушниці. Та цього можна було би уникнути, якщо б з самого початку її не затягнули до цирку.
А також існує агресія тигрів. Сталася одна трагедія в Німеччині саме в дві тисячі дев'ятому році під час атаки бенгальських тигрів на дресирувальника. Тигри просто хотіли погратися з чоловіком. Але людська шкіра набагато тонша за тваринну, тому замість гри стався нещасний випадок. Дресирувальник отримав травми голови, тулуба, втратив частину руки.
Також удар слона. Інциденти, коли слони атакують дресирувальників чи гостей цирку, свідчать про непередбачуваність їхньої поведінки. Був випадок, коли слон вбив свого дресирувальника, адже той випадково впав з тварини. Та, в свою чергу, не мала змоги побачити людину під своїми ногами. Що сталося далі, думаємо, зрозуміло.
Бувають навіть погроми тварин за межами цирку. Циркові тварини навіть за межами своєї в'язниці стають загрозою для громадськості і влаштовують погроми. Будь-яке неправильне поводження з ними може вплинути на їхню поведінку. Вони стають небезпечні і непередбачувані для суспільства.
Ще одним мінусом цирків є умови утримання тварин. У цирках тварини часто перебувають у нестерпних умовах. Вони перебувають у маленьких клітках або вольєрах, де не можна нормально рухатися. Ці тварини проводять більшу частину часу в подорожах на фургонах, де немає належного клімат-контролю, де їм доводиться спати, їсти і випорожнюватися в одному місці.
А ще цих тваринок чекає жахлива старість. Після закінчення кар'єри в цирку тварини зазвичай залишаються без догляду і уваги. Вони можуть бути продані на м'ясо або залишені в невідповідних умовах утримання, де проводять свою старість без достойного догляду та комфорту.
Ром, скажи, будь ласка, як взагалі можна замінити ось цей цирк з тваринами? Можна щось змінити в цьому?
Чесно кажучи, перше, що мені приходить в голову, це технології, до яких ми прийшли. Не знаю, світлові шоу, до прикладу, замість тварин справжніх можна використовувати тіні, до прикладу, хороший варіант. Можна дуже багато про що думати, тому що тварини, мені здається, це не має бути в цирку головним атрибутом. Хоча зараз на даний момент боляче визнавати, але так є. Але чесно, чесно кажучи, тварин можна замінити. До прикладу, мені приходить в голову, не знаю, там якісь дрони, не знаю, інші шоу, пов'язані з технологіями. Я думаю, що якщо отак сісти за стіл <laughs> круглий і почати думати, чим можна замінити тварин, я думаю, що варіантів буде дуже багато. Не менш, не менш цікавих, ніж справжнє, знаєш, живе творіння Боже.
Я думаю, що варто подумати і копнути глибше, чому люди взагалі почали використовувати тварин. Можливо, є якесь історичне підґрунтя, але чисто з психологічної точки зору цирк – це шоу.
І шоу створене для того, аби привернути увагу. І якщо це увага дітей або навіть дорослих, то це повинно бути щось нове. Цирк – це про новизну, яку ти не бачиш кожного дня, це про емоції, за які люди готові платити. Тому я впевнена, що можна знайти чудову альтернативу тому, аби не страждали тварини. Є багато варіантів, які можуть просто дати той самий ефект без використання цього елементу.
Угу.
Тобто можна викликати емоції, можна завдати оцього ефекту вау іншими речима. Тому я думаю, люди вже на тому етапі життя, ми вже на тому етапі земної історії, коли ми можемо придумати масу варіантів, та і завдяки технологіям в тому числі, що без тварин можна обійтись.
Угу.
Це просто буде повага до живої природи, за яку ми відповідальні, тому що найгірше, як мені здається, цирк – це коли людина стає цирком. Тому що це зараз така алегорія, така метафора, але коли люди поводять себе настільки жалюгідно або знущатися над тваринами, оце справжній цирк.
Угу. Знаєш, я все ж можу зрозуміти одну категорію цирку. Одну там, де використовують, там не то, що використовують, де є тварини. Це люди, які беруть тварин з якимись вадами. Тварин, які народилися з проблемами, є дуже багато.
Угу.
І в природі вони приречені на смерть. Можливо, цирк – це їхня можливість жити. І я думаю, коли дресирувальник справді є сумлінним, який любить тварин, то він буде ставитися з повагою, любов'ю до цих тварин. Не завжди цирк це дорівнює, що там, не знаю, погані умови поводження з тваринами. Не завжди це так. Є приклади, є випадки, коли дійсно цирк дає нове життя тваринам. Але варто все ж таки пам'ятати, що дім тварин є природа. І навіть якщо вони народилися з вадами, можливо, в природі їм би було краще.
Думаю, завжди буде багато підводних каменів, і ми не можемо до кінця осягнути всієї глибини цього питання цирку, всіх мінусів і плюсів. Однак у будь-якому випадку я впевнена, більш ніж впевнена, що усе залежить від людини, оскільки ми маємо право обирати. Тому будьмо свідомими для того, аби мудро обирати, чи підтримувати такі речі, як цирк, чи варто утриматись і, можливо, боротися за життя тварин, щасливе життя у їхніх умовах більше.
Крізь час пролітають мінливі хвилини, одні вони в світі невпинні. Бентежать нестримні думки, що впливають на дії мої та на мрії. Коли всі питання спрямовані в тебе, казати щось треба. Не варто втрачати можливість впливати на те, що і як має статись, що залишим ми землі. Покличуть нас коли, коли покличуть нас в свій час. Життя день за днем пролітає, секунди, години вплетає у днини. У кожній істоті в грудях таймер існує, широкий пильнує. Час варто ховати від всіх непотрібних речей, щоби не жалкувати. Нарешті піднятися, не сподіватися, що хтось за твоє має взятись. Що залишим ми землі, покличуть нас коли, коли покличуть нас в свій час, що залишим ми землі, покличуть нас коли, коли покличуть нас в свій час.
Друзі, якщо вам було цікаво нас слухати, то шукайте більше рожевих окуляр і на інших платформах.
А також, якщо у вас є якісь питання або побажання, то телефонуйте за номером нуль дев'яносто три двадцять нуль п'ять двісті.
Дякуємо, що ви сьогодні були з нами. До зустрічі.
Па-па!
Па-па!